Розкрадання у Панютинському П Т У. Колишні працівники аграрного ліцею написали заяви на ім'я міського голови. У зверненнях вони скаржилися, що керівництво закладу розкрадає майно, списує зерно та пальне, продає працюючу техніку як металобрухт. Коли робітники почали скаржитися на беззаконня, керівництво ліцею попросило їх звільнитися. З працівниками, які вирішили розповісти усю правду про аграрний ліцей, спілкувалася Анна Красноперова.
Колишні працівники Панютинського аграрного ліцею прийшли до міськради добитися правди. Вони скаржаться, що у П Т У процвітає корупція. Коли робітники підняли тему беззаконня, у ліцеї попросили їх підписати заяви про звільнення. Тепер вже колишні тракторист та комірниця профліцею кажуть, хочуть розповісти усю правду про беззаконня у навчальному закладі.
Там е, продавали техніку, яка ще могла робити, здавали її просто на металолом, списували, що можна було відремонтувати. Я звертався до директора, він сказав, так треба. А тоді мене просто попросили за власним бажанням звільнитись. Я обратився в міліцію, написав заявлення, ну, поки ще відповіді я не почув.
У заяві колишній тракторист вказав, що директор займається корупцією, розпродає техніку та списує паливо. Це підтверджує й колишній комірник аграрного ліцею Галина. Вона також зверталася у поліцію за фактом розкрадання майна.
У нас на работе пропала солярка, дизельное топливо. Ну, я обратилась в милицию, не согласилась списать его, так как предложил директор. И меня вызвал потом к себе главный бухгалтер и одним днем заставила написать заявление на расчет без каких-либо инвентаризаций, передачи, пересчетов, ну вот так вот.
Галина розповідає, у навчальному закладі багато що незаконно списувалося.
Сначала мыши съели, потом залило, а потом просто в результате провеивания у нас мертвыми відходами на утилизацию семь с чем-то тонн тоже ушло куда-то.
Кто вам лично давал указания писать такие документы?
Директор и главный бухгалтер. Они сами писали эти документы.
Про викрадання палива говорить і сам директор профліцею Володимир Муштей.
Не вплинуло. Кількість учнів, випускників середніх шкіл.
Каже, паливо вкрали.
На сьогоднішній день факт є. Ми зробили заяву до органів поліції. От, на сьогоднішній день мені невідомо, чи порушене кримінальне провадження, чи не порушене. Слідчі дії на території ліцею не проводились і співробітники з цього приводу не опитувались.
Про проблему у роботі ліцею лозівські депутати та мер знають, говорить секретар міськради Сергій Коба. Але через те, що у Києві не передали профліцей на баланс міста, вони мало що можуть зробити.
Підтверджує нашу насторогу те, Що керівництво Панютинського аграрного ліцею категорично відмовляється показувати фінансові документи нашому управлінню освіти, яке є фактично розпорядником коштів.
Аби розібратися у виниклій ситуації, міськрада звернулася до Міністерства освіти. Там відповіли, що направили запит до Департаменту освіти Харківської області, говорить Сергій Коба.
Питання знаходиться на контролі міського голови, і всі ці порушення будуть виявлені і винні будуть покарані.
Анна Красноперова, Роман Чебіряк, Т Р К Лозова.